Так, давай, поки ми чекаємо спікера, я, власне, поясню, чому, чому ми...
Давай.
Так, в нас є спікер, давай, ну тоді без пояснення. <laughs> Будемо так, з'ясовувати по ходу справи.
Просто з місця в кар'єр.
Віктор Ягун, директор Агенції реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Ес Бе У, заступник голови Ес Бе У дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Добрий день.
Здоров'я.
В цій рубриці ми хотіли згадати, що вже двадцять шостого, так, післязавтра, збереться, вперше збереться Рада Україна-НАТО. Будуть обговорювати е, зернову угоду, варіанти, варі, так, варіанти продовження або не продовження, те, що зараз відбувається в Одещині.
Точніше, її колапс.
Сюди ж додамо е, низку статей, сенс яких звучить в тому, що НАТО і Сполучені Штати не дуже поспішають захищати власне судна в акваторії.
Ну, бо це загрожує прямим військовим зіткненням, тут зрозуміло.
Так, тут якось так мімоходом, як кажуть, проскочила інформація, що Британія передає Україні кількадесят мобільних наземних платформ Брімстоун, протикорабельних, так. Тепер ось весь цей масив хочеться зібрати в одне ціле і поставити вам питання, чого нам чекати від післязавтрашнього засідання Україна-НАТО, на що здатні наші союзники?
І ми також.
І ми, так, і ми.
Дивіться, дуже, дуже складне питання, тому що <clears throat> треба розуміти специфіку Чорного моря. Ми всі, ми всі чули про е, так звану конвенцію, е, яка забезпечує, е, забезпечує е, судохідство через протоки. Це конвенція, яка була підписана <clears throat> двадцятого липня тридцять шостого року, <clears throat> конвенція Монтре в французькому місті Монтре. І вона, власне, в разі війни одної з країн Чорноморського регіону або там двох країн і неучасті в ній Туреччини створює певні обмеження на пересування військових кораблів в Чорному морі. Це, по-перше, <clears throat> заборона входження будь-яких військових кораблів не Чорноморського регіону. А по-друге, обмеження входження кораблів, які не належать до того чи іншого флоту. Наприклад, Чорноморський флот не може бути поповнений іншими кораблями, тому що вони не належать до його складу. І Росія змушена або будувати кораблі, там, ви знаєте, в Керчі, або тягнути їх через судоходні канали з
З Каспію.
Каспійського моря. Тобто це стосується військових кораблів України і Росії. Що стосується кораблів, які базуються в Чорному морі <clears throat> країн НАТО, це Болгарія, Румунія і Туреччина, вони е, знаходяться в бойовому е, положенні, вони забезпечують е, охорону своїх територіальних вод і не більше. Е, брати на себе відповідальність в охороні тих чи інших суден можуть тільки е, ті країни, які можуть забезпечити страхування цих суден. Вся проблема в страховці. Щоб ви розуміли, наскільки це е, серйозна справа, саме страхування. двадцять, з двадцять, е, починаючи з двадцять першого липня, коли Україна висунула свої е, вимоги до Росії щодо, е, щодо судоходства в Чорному морі, е, страхові компанії прийняли рішення, і судоходство в Чорному морі зменшилося на тридцять п'ять відсотків і, і продовжує зменшуватися. Тобто, незважаючи на те, що Україна, можливо, тільки теоретично може завдати удару по тих чи інших суднах, ніхто з страховщиків не дає дозволу на те, щоб кораблі йшли в Чорноморські або якісь інші порти Російської Федерації. Тобто Російська Федерація, грубо кажучи, своїми заявами вистрілила в першу чергу і собі в ногу, тому що в нас і так судоходством було не дуже важко в наших портах. І в комплексі це ще говорить про те, що ми знаходимося в певному паритеті. Єдине, на що зараз розраховує Російська Федерація, що зернове, зерно України в зв'язку з тим, що логістика буде змінена, буде дорожчати, і таким чином вона вийде на ту саму ціну, яка є в Росії, і Росія, маючи можливість експортувати зерно, в тому числі через свої, не знаю, там Балтійське море, там, чи якісь там ще якісь моря, то, то ж саме Каспійське море, вона може відсунути Україну з, з ринку зерна. От і все. Тобто це звичайний такий бандитський наїзд для того, щоб забрати конкурента, не більше.
Пане Вікторе, пане Вікторе, якщо поверта... повертатись до теми безпеки, ну, оскільки програма «Лінія фронту», на вашу думку, на ось цьому засіданні Ради Україна-НАТО, чи можуть бути ухвалені якісь екстра рішення з приводу захисту, ну, Одещини і Миколаївщини?
Я думаю, що буде прийнято рішення, можливо, посилення наших протиповітряних сил в південному регіоні. На жаль, тільки Петріоти і Ірис-Т можуть забезпечити перехоплення, якщо не всіх, то більшої частини балістичних ракет, які вони використовують, це в першу чергу Онікси і ікс двадцять два. І це, це така суттєва була б допомога. Ми знаємо, що вони мають підійти десь найближчим часом Німеччина там на, на вироб... це ж фактично з, з виробництва нам їх передають. Тому будемо сподіватися, що оце, оце буде допомога. Ну, я не думаю, що хтось з країн Заходу може віддати свої, тому що е, зараз вони активно будують систему протиповітряної оборони по, при, по своєму кордону. Е, щоб ви розуміли, е, я почув цифру, і я, я її скрізь оголошую. Е, Велика Британія свої острови захищає шістдесят установок, розумієте? шістдесят. А ми маємо зараз дві. Ну, дві там, я, я маю на увазі дві, дві, два дивізіона розкидані, да, але, але всього два.
Два комплекси.
Сполучені Штати мають щось близько дев'яноста шести, по-моєму, якщо я не, не помиляюся. Тобто така от система. Я не думаю, що вони будуть знімати щось там своє і передавати нам. А виробництво воно ж таке. Тому будемо сподіватися, що щось будемо перерозподіляти і все ж таки прикриємо наші південні кордони.
Пане Вікторе, якщо можна дуже коротко, в принципі, експорт зернових з портів Великої Одеси та, можливо, інших з України без участі Росії, ну, без чиї мовчазної згоди, як це було в Чорноморській зерновій ініціативі, в принципі, можливо, чи росіяни все-таки суттєво зіпсували нам експорт своїм виходом з цієї угоди і погрозами перешкоджати активно її реалізації?
Дуже проблематично. Саме, саме не настільки за безпеки, стільки за страховщиків. Якщо Україна візьме на себе відповідальність і страхову вартість тих судів, які будуть заходити в її порти, ну це може щось якось змінить, але не більше. Зараз ми зорієнтовані на те, щоб перерозподілити наш потік, а на, на, на це давно працювали, це вже рік працюють над цією системою, незважаючи на наявність е, зернового потоку, йшли, е, йшли е, процеси е, домовленості з Румунією. Е, Констанца готова, порт Констанца готова приймати плюс двадцять п'ять відсотків зерна українського в свої порти. Але ви розумієте, перевалка через Константу – це досить така вартісна справа, і вона збільшує кожний, кожний кілометр, кожний, кожний, кожна перевалка збільшує вартість того зерна, і яке воно буде йти в, в ту Африку, і чи вони захочуть його купляти, не знаю, будемо дивитися.
Пане Вікторе, дуже дякуємо вам за відповіді.
Дякуємо.
Віктор Ягун, директор Агенції реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу ес бе у, заступник глави ес бе у дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років, пояснював нам, чого ми можемо чекати, так, від засідання Ради Україна-НАТО, яке